У двадцять років, коли попереду ще все життя, Ілля Василищенко вирішив стати на захист свободи та незалежності України. У травні цього року хлопець став до лав штурмової бригади та віддано боронив країну на полі бою.
В зоні бойових дій вони штурмували місто Бахмут Донецької області. Так сталося, що група, з якою він йшов, попала в дуже складне становище. Почався артобстріл. Він залишився на прикритті, група вийшла. На жаль, виходу не було. Наш Ілля прикривав до останнього наших хлопців. Завдяки йому група осталась ціла. Наш Ілля остався на полі бою.
На жаль, тридцять першого липня Ілля Василищенко потрапив під артилерійський обстріл і загинув. Довгий час було невідомо про смерть хлопця, і рідні та друзі до останнього сподівались, що він живий, потрапив в полон та незабаром повернеться додому.
Це величезна для нашої сім'ї втрата. Ви навіть не уявля- не уявляєте, яка. Я його шукала, коли він був безвісті зниклий, я його шукала, я думала, що він в полоні. Я займалася пошуком його. У нас на- до останнього була надія, що ми його знайдемо. Потім, коли побратими нам зателефонували і сказали, що знайшли його тіло, він загинув тридцять першого липня, а його тіло знайшли через півтори місяці.
Ілля, він був дуже чуйний, спокійний хлопець, дуже відважний. Він ніколи нікого не ображав, а навпаки, він завжди захищав тих, кого, хто цього потребував. І я можу сказати, що війна забирає найкращих, він був одним з них. В кінці серпня ми думали, що його забрали в полон. У всіх була надія на те, що він живий, але просто він в полоні. Тобто підіймалися всі зв'язки, піднімалися волонтери, ну, ми всі намагалися щось уточнити, щось дізнатися, але це було неможливо. І вже потім, коли прийшла звістка, що Ілля загинув, ми все одно, я ну, чесно кажу, ми сподівалися, що це не він.
На прощання у міський палац культури прийшло багато людей – рідні, близькі, друзі, однокласники. Всі згадують Іллю як світлу людину, справжнього патріота своєї країни. Друзі Іллі зі школи пригадують тільки приємні моменти, пов'язані з ним.
Він пішов захищати нашу країну заради нас. Він поклав своє тіло заради нас, щоб ми жили у мирі і злагоді, щоб ми не відчували того болю, який відбувається там. Пам'ятаю останній раз, коли ми з випускного поверталися вже пізно додому, він проводив мене особисто, мене проводив додому, приносив на руках через желіз... залізні колії, бо в мене боліли ноги від підборів.
Дуже боляче, дуже боляче. Ми вшановуємо його пам'ять.
Ілля Василищенко навчався у дев'ятій гімназії. Провести захисника в останню путь прийшли і вчителі.
Дуже хороший, позитивний. І не по віку вольовий він був хлопець. Він завжди приймав такі рішення обдумані, справедливі. Був надійним, щирим, світлим. Гарний хлопчик. Я, якщо чесно сказати, я від нього чекала такого рішення.
Но завжди тримав своє слово. Сказав, що я оце зроблю, значить, зроблю і зробить обов'язково. Я не знала, що він пішов на війну. Це тільки в началі вересня дізналась, що Ілля загинув. Це біль така неугасаема.
Кременчужани провели захисника Іллю Василищенка, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та подяка герою. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.